Ми намагаємось поспілкуватися з менеджерами проєктів особисто, відвідати будови, внести пропозиції, які дозволяють покращити якість об'єкту. Вікно може прогнутись в допустимих межах, але уникнути руйнації, залишити вашу оселю чи офіс комфортним та затишним. Ну тож буде стояти, куди воно дінеться. Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – підготовка пропозиції замовнику згідно поданого проекту. Ідеальний випадок, коли в проекті вказані вимоги до віконних конструкцій, викреслені вузли примикання і за потреби зроблені розрахунки вітрових навантажень, які повинна витримувати віконна чи дверна конструкція. Маючи всю інформацію, ми готуємо пропозицію по склінню об'єкту. Чи це цікаво? Ні, але максимально швидко і ефективно. Отож по порядку. Які вимоги повинен містити проект? Повинен бути вказаний бажаний опір теплопередачі. Найвідоміший показник для загалу, який характеризує рівень тепловтрат через вікно. Чим вище значення коефіцієнту опору теплопередачі, тим менші тепловтрати. Окремо наголошу, що вікно лише зберігає тепло чи холод, а не гріє приміщення. При встановленні найенергоефективніших вікон тепліше в приміщенні не стане, поки ми його не обігріємо. Зменшаться витрати на опалення, але опалювати все одно прийдеться. Також в проєкті повинен бути вказаний клас протизламності вікон. Найчастіше зустрічається в європейських проєктах, але потрохи починає з'являтися і в українських. Він відображає опір вікон чи дверей спробі несанкціонованого проникнення. Також в проєкті вказується форма і конфігурація віконних та дверних виробів і вказується колір ззовні і всередині приміщення. Повинні бути прокреслені вузли примикання. В цьому розділі проєкту ми бачимо конструкцію стін і місце нашого виробу в прорізі стіни. Чому це важливо? По-перше, ми переконуємось, що є можливість встановити вироби надійно, а по-друге, що місце встановлення ефективно протидіятиме промерзанню в холодну пору року, тобто відсутні або мінімізовані мостики холоду. Розрахунок вітрових навантажень важливий з точки зору статичної стійкості конструкції. Простими словами, вікно повинно опиратись дії вітру, стримувати як пориви вітру, так і струмені дощу від попадання всередину приміщення. Особливо важливо для висотної забудови чи будівель в зоні постійних вітрів, тобто берегова лінія чи гірська місцевість. Отож, коли в проєкті вказані вище зазначені вимоги, нам залишається лише виконати їх, користуючись каталогами виробників комплектуючих до вікон та дверей, де вказані елементи з необхідними параметрами. В більшості проєктів вказано лише зовнішній вигляд вікон і бажаний опір теплопередачі. Тому ми намагаємось поспілкуватися з менеджерами проєктів особисто, відвідати будови, внести пропозиції, які дозволяють покращити якість об'єкту в цілому і лише після цього надати комерційну пропозицію. Що ми пропонуємо? Для забезпечення бажаного коефіцієнту опору теплопередачі підбираємо в першу чергу склопакет з відповідними характеристиками.
Оскільки саме в склопакеті найважче добитися високих показників опору теплопередачі. Кожен елемент склопакета, чи то скло, чи ширина дистанційної рамки, чи матеріал, з якого вона виготовлена, має свої характеристики, які впливають на загальну цифру. В другу чергу ми підбираємо ширину профільної системи, яка дозволяє змонтувати такий склопакет. По-третє, підбираємо фурнітуру з бажаним ступенем захисту. До речі, в базовому комплекті фурнітури, який ми використовуємо, два протизламні зачепи. Вузли примикання. Погоджується спосіб і місце монтажу вікон чи дверей, використання теплого підставочного профілю, а також в окремих випадках здійснення виносного монтажу і гідро- та пароізоляційних заходів стосовно монтажного шва. Окрему увагу приділяємо вузлу примикання панорамних вікон до перекриття знизу і зверху. Уточнюємо систему опалення, висоту чистової підлоги і облаштування чистової стелі. І з врахуванням цих даних пропонуємо використання тих чи інших додаткових профілів для забезпечення можливості виконання оздоблювальних робіт. Після нас хоч потоп, то не наш девіз. Намагаємось дати можливість комфортно працювати підрядникам, які виконують роботи після монтажу вікон. Для забезпечення статичної стійкості використовуються конструктивні елементи та кріплення, які дозволяють перенести вітрове навантаження з вікон на несучі елементи стін. Простими словами, вікно може прогнутись в допустимих межах, але уникнути руйнації, залишити вашу оселю чи офіс комфортним та затишним, подарувати відчуття безпеки, надійності та впевненості. Шлях нелегкий, бо зазвичай покращення ведуть до здорожчання. І якщо замовник шукає найнижчу ціну, нехтуючи якістю, завжди знайдеться хтось, хто скаже: ну то ж буде стояти, куди воно дінеться, і запропонує дешевший варіант. І тут починається робота наших менеджерів, які повинні переконати клієнта в тому, що наша пропозиція є максимально надійна і ефективна.